Це столиця найбільшої та найпотужнішої економіки в історії – Вашингтон, округ Колумбія, федеральний округ. Сподіваюсь, усі, хто дивиться, вже про це знають, але цікаво зазначити, що одна з найскладніших і найбільш продуктивних місцевих економік у світі розташована в цій унікальній зоні, яка не зовсім є містом чи муніципалітетом. Він має вищий ВВП на душу населення, ніж Монако, яке, по суті, є країною, присвяченою паркуванню суперяхт та ігровим залам казино. Проте, теоретично, Вашингтон є більш продуктивним, незважаючи на всі свої незвичайності. Що ж тут відбувається? Економіка цього міста є захоплюючою з кількох причин, і одна з них полягає в тому, що, незважаючи на те, що це найбагатша унікальна економіка на землі, вона може також бути однією з найнерівніших. Крім того, важливо зрозуміти наслідки все більш запальних закликів до цього унікального територіального утворення стати своєю незалежною державою в майбутні роки. Отже, що робить економіку Вашингтона, округ Колумбія, найбільш продуктивною в світі? Якщо ця територія здобуде незалежність, що станеться з її економікою? Нарешті, як було спричинено величезну нерівність цим багатством? Джордж Вашингтон вирішив розташувати столицю нової нації поблизу річки Потомак, перетинаючи кордон між Вірджинією та Мерілендом. Хоча нову столицю було названо на його честь як втішний приз, він помер за рік до того, як місто провело свою першу конгресову асамблею після офіційного перенесення уряду з Філадельфії. Місто та його, здавалося б, заможні громадяни продовжують стикатися з труднощами, оскільки Конституція зробила це місце федеральною сутністю, позбавивши його традиційних повноважень, наданих штатам нації. Звичайно, Вашингтон є домом для багатьох висококласних урядових ініціатив і слугує центральним місцем для національних департаментів, які мають свої штаб-квартири у Вашингтоні. Хоча ЕП та кілька інших агентств мають значні офіси по всьому США, Вашингтон слугує їхньою основною базою. Тримати керівництво близько до столиці є важливим, і це було головною метою федерального уряду з моменту заснування нації. Для того, щоб мати певний вплив на цей законодавчий процес, промислові асоціації, неприбуткові організації, громадянські організації та навіть іноземні країни вклали значні кошти в місто, де розташовані всі ці важливі місця влади, де приймаються федеральні рішення. Бізнеси, які знають, що більше контролюють свої фінансові можливості, чим ближче вони до законодавчої гілки, такі як Capital One, Marriott, Amtrak та IBM, вирішили розмістити свої штаб-квартири в Вашингтоні, округ Колумбія. Звісно, саме тут на допомогу приходять юридичні фірми та лобістські компанії. Вони можуть жертвувати кошти впливовим членам Конгресу, таким як керівники фракцій, або можуть найняти особу чи групу, близьку до цих осіб, щоб говорити від їхнього імені.
Щоб впливати на урядові правила, такі соціальні медіакомпанії, як Facebook, TikTok, Twitter, Snapchat та Discord, у 2023 році виплатили лобістам загалом 30 мільйонів доларів. Крім того, іноземні держави безпосередньо вкладають величезні кошти в маленьке місто. Насправді, в Вашингтоні, округ Колумбія, постійно відбувається іноземне лобіювання, щоб впливати на політику або змінювати її на користь своїх глобальних цілей та величезних сум грошей, що з цим пов'язані. Безліч посольств було створено в столиці з чіткою метою співпраці у питаннях зовнішньої політики. Усі ці посольства відкрито прагнуть просувати багатство своїх відповідних країн, присутні в місті, яке є домівкою найпотужнішої країни у світі з точки зору геополітики. Суть у тому, що в цьому місті обертається багато грошей, а існування цих бізнесів, федеральних агентств та посольств генерує значні витрати та місцеві робочі місця. Це не є геополітичною проблемою або етичною дискусією про роль грошей у політиці. Тепер це не лише політика. Карта США показує, наскільки концентровані ці фінансові потоки, і очевидно, що мережа навколо Вашингтона створила багато додаткової вартості у сфері досліджень та розробок. На папері також видається, що технологічний сектор бурхливо розвивається з трохи менш ніж півмільйона працівників, чиї зарплати, як правило, перевищують 6 цифр. Ще у 2018 році Колумбійський округ отримав 4,64 мільярда доларів федеральних коштів на наукові дослідження та розробки, значна частина яких була спрямована на енергетику та медицину. Проте велика частина цих коштів виділяється на оборонні витрати, і дядя Сем ніколи не відмовлявся від цього пріоритету. У Вашингтоні, округ Колумбія, налічується близько 400 міжнародних асоціацій та приблизно 1000 іноземних підприємств, 15 з яких включено до списку Fortune 500. Немає значення, чи це військові підрядники, технологічні компанії, фармацевтичні компанії чи неприбуткові організації. Ймовірно, що велика корпорація або нація має важливі справи у Вашингтоні, якщо її дії залежать від цих рішень. Мільйони людей подорожують до Вашингтона, округ Колумбія, який, напевно, є найвідомішою столицею у світі. В результаті сектор туризму продовжує суттєво сприяти ВВП країни, навіть після пандемії. Він зміг найняти тисячі людей і значно відновитися після пандемії набагато швидше, ніж багато інших великих світових туристичних центрів, завдяки музеям Смітсонівського інституту, художнім галереям і таким пам'яткам, як меморіал Лінкольна, які всі славляться у телебаченні та кіно. В історії успіху Вашингтона, округ Колумбія, більше, ніж здається на перший погляд, але все це звучить чудово і насправді створює багато висококваліфікованих робочих місць, які приносять велику цінність у надсучасних бізнесах.
Хоча Вашингтон не є юридично штатом, якби він ним був, то перевершив би всіх своїх сусідів за валовим внутрішнім продуктом на душу населення. Проте ВВП є мірою виробництва місця, а не його рівня добробуту. Це, однак, є мірою продуктивності, навіть якщо вона часто розраховується на основі показників споживання шляхом складання чистого експорту, державних витрат, інвестицій і споживчих витрат. Важко розмістити економіста в кінці кожної виробничої лінії або відстежувати кожну послугу, що пропонується в економіці, якщо оцінювати споживання, а не виробництво. Оскільки щось спочатку повинно бути вироблене, щоб потім бути спожитим, значно простіше досліджувати споживання. Крім того, облік і податки з продажу роблять моніторинг споживання набагато легшим, ніж створення. Навіть так, це не завжди найкращий спосіб оцінки багатства, оскільки дані ВВП часто змінюються після їх первинного розрахунку. Це особливо важко розрізнити в недискретній економіці, такій як держава, де відсутні офіційні контролі над імпортом та експортом товарів через державні кордони, на відміну від тих, що існують на національних кордонах. Незважаючи на ці цілком реальні обмеження, якщо все інше залишається однаковим, особа з вищим доходом зазвичай багатша, ніж та, що має нижчий дохід. Однак є низка змінних, таких як борг, знецінені активи і навіть вартість життя, які можуть ускладнити зв'язок між доходом і багатством. Подібно до цього, економіка з високим ВВП на душу населення часто буде багатшою, ніж та, що має низький ВВП на душу населення, але важливо пам'ятати про ці обмеження, особливо при аналізі крайніх викидів, таких як Вашингтон, округ Колумбія. Існує два терміни, які найкраще описують успіх Вашингтона. Столиця США є однією з найпопулярніших дестинацій для найбільш впливових людей і корпорацій світу, що має значний вплив на середньостатистичних громадян, які живуть всередині чи поблизу меж міста. Згідно з мережею транзитного управління, 230 мільйонів пасажирів було перевезено до та з меж міста протягом бюджетного року 2023 року. Це значна цифра, але мережа ще не повністю відновилася від наслідків COVID-19. Той факт, що багато цінних громадян району не враховані в чисельності населення, суттєво спотворює виміри ВВП на душу населення, що ускладнює економістам визначити, як інтерпретувати ВВП такого штату чи нації. Ми не хочемо занадто багато повторювати, але ось основна логіка. Розділивши загальний економічний витяг на населення, можна визначити ВВП на душу населення.
Ті, хто входять у місто, щоб сприяти економічному витягу, але відходять наприкінці дня, додають до чисельника, але не включені до знаменника, що збільшує кінцеву цифру. У більшості випадків ВВП на душу населення можна вважати достовірним, але цей іноді ненадійний показник змушує сторонніх вважати, що такі країни, як Люксембург і Вашингтон, округ Колумбія, є набагато продуктивнішими, ніж насправді. У разі Вашингтона, Колумбія, це можна довести до досить комічного абсурду, якщо врахувати всі фактори. Він щорічно приймає понад 25 мільйонів туристів, забезпечує роботою тисячі технічних фахівців і генерує мільярди доларів доходу. Однак зараз президент Джо та перша леді Джил Байдени є єдиними мешканцями. Це генерує приблизно 30 мільярдів доларів доходу, що, якби це була окрема організація, було б кілька мільйонів разів продуктивнішою, ніж більшість національних економік. Хоча округ технічно не є штатом і не розташований у жодному з них, від нього очікується виконання багатьох тих самих програм, що й від штату, але з меншою автономією, ніж можна було б очікувати. Офіційне населення цього малого міста наразі складає близько 700 тисяч осіб, більшість з яких навіть не були оригінальними жителями Вашингтону, округ Колумбія. Незалежно від позиції кожного з цього питання, щоденні працівники, які не представлені таким чином, щоб мати контроль над своїм фінансовим або політичним майбутнім, неминуче призведуть до величезних нерівностей, і саме тут виникають все більш нагальні економічні проблеми. Вашингтон, округ Колумбія, стикається з складною економічною ситуацією, з високими рівнями безробіття та відсутністю автономії.